Слава Богу! Давайте всі скажемо дружно: слава Богу! Чути, що ви є живі. Казав один пчоляр, якщо хочеш знати, що пчоли живі, підійди до вулика і що зроби? Постукай. Якщо гудуть, то що? Живі. А якщо не гудуть, мертві. Я вам скажу, якщо в церкві немає молитви, якщо не гудуть, мерці. Написано, ти носиш ім'я, будь то живий, я який є? Мертвий. То мертва церква. Якщо там не діє Дух Святий, якщо там немає молитви, то мертва. Хай Господь поможе, брати, сестри, навіть написано, і ви самі, як живе каміння, будуйте себе що? Дім духовний. Я пам'ятаю, колись в армії служив, і в одному спальному приміщенні, може трошки навіть більше, як оце ваш весь зал, спали десь до 200 солдат. І я не раз пізніше всіх приходив, лягав, чую, той сопе, той хропе, той щось говорить, но чути, що живі. Амінь. Чути, що живі. Хай Господь допоможе, щоб ми були живими. І я пам'ятаю, колись, як я в армії служив, Бог до мене прислав одну стареньку бабусю. Це в ті часи, знаєте, а як тоді до віруючих відносилися, все. І Бог її прислав. Я її ніколи не бачив, вона мене не бачила. Але бачив Бог. І коли я з нею зустрівся, ну така цікава бабуля, вона всім людям, де не була, вона свідкувала. Я тоді служив у Москві, навіть парк Сокольники. Вона брала Євангелію і йшла тих, які відпочивали, збирала їм, проповідувала. І навіть каже одного разу, ти знаєш, брат, подошел Иуда и так сзади и вырвал меня из рук Евангелию. Она повернулась, каже, что, и ты, как Иуда, за 30 серебряников работаешь? На неї як хтось, на нього як кип'ятку хтось вилив, віддав. І знаєте, така бабуля, вона ніде не мовчала. Поки там прийшла на КПП, вона вже солдат нагодувала, вже і проєвангелізувала, вже й помолилася з ними. І вона розповідала одного разу, каже, я їхала в одну сім'ю, батька за слово забрали, 10 діток, їхала навідати, і тільки зайшла, купила квитка, знаєте, хто в совєтські часи, вагони переповнені, навіть на третіх полицях їхали. Я це знаю, їздив. І каже, зайшла тільки в вагон, повний людей, а вона зразу з дверей кричить: «Здесь есть кто живой?»
Всі очі на бабу. Що говорить? Але в кінці того вагона піднімається один чоловік. Я живий. Всі очі туди. Що це? Двоє? Всього-навсього живих. Написано, хто без Бога, то він що? Мертвий. І тому Слово Боже каже, щоб ми були живими. Мені пригадалися слова однієї пісні. Дайте мені книгу Біблію святою. Це мій лозунг до Господа з мольбою, з нею, як з другом, знаю, я пройду. Слава Богу, брати і сестри. Я не знаю, чи ви її любите, але сьогодні, на жаль, я дивлюся, що віруючі люди дуже мало читають. Мало читають. Читайте. Так, ми мусимо признатися, і я буду читати. Слухайте, що я вам скажу. Я дивлюся, у вас ось тут на екрані, там висвічують. То я вам хочу сказати, що ви там не перегорнете і не знайдете. Кожен проповідник знає, ага, де ж то написано? Ага, тут. З лівого боку, зверху, раз, раз, точно є. У нас, крім того, є і зорова, і слухова пам'ять, так? І от якщо один мотор, а що два включити, ну то є велика різниця. Так що, брати і сестри, читайте, носіть, слідкуйте. Я буду читати перше місце, це Єремії, перший розділ. Так, відкривайте. Сестрички, відкривайте Євангеліє. В кого нема, підсувайтесь до віруючих людей. Віруючі люди з собою носять. Читаю, не гудіть, а читайте. Слухайте, перший розділ пророка Єремії, 11 віршик. І було слово Господнє до мене. Що бачиш ти, Єремія? Я сказав, бачу жест мигдального дерева. Господь сказав мені, ти правильно бачиш, бо я пильную над словом моїм, щоб воно скоро виконалося. Щоб воно скоро виконалося. І далі читаємо Євангеліє Луки. Ось такі слова. І це є 18 розділ, 40 і нижче віршики. Ісус зупинився і звелів привести його до себе. Коли той підійшов до нього, запитав його, чого ти хочеш від мене? Він відповів, Господи, щоб мені прозріти. Тепер ще один. Об'явлення, 3 розділ, 17-18.
Бо ти кажеш, я багатий, розбагатів і не маю потреби ні в чому. Але не знаєш, що ти нещасний, і мізерний, і убогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото, очищене вогнем, щоб тобі збагатитися, і білу одежу, щоб одягтися, щоб сорому наготи твоєї не видно було, і мазю для очей помаж очі твої, щоб бачити. Сестри, брати, я дякую Богові, що сьогодні в нашій державі, як ніде й ніколи, проповідується Євангеліє. Слава Богу! І написано, останнє пророцтво, яке сказав Ісус Христос, виконалося. Яке останнє? І буде проповідане це святе Євангеліє у свідоцтво усім людям. І тоді прийде кінець. Христос сказав, і будуть землетруси, і голод, но це ще не кінець. Но коли вже Євангеліє буде проповідане всім людям, тоді прийде кінець. Дяка Богові, сьогодні, як ніколи, проповідується. І я не раз скажу, сестри, брати, любіть цю книгу, носіть з собою. Ви знаєте, сьогодні я старший, вже мені треба, часом буває деколи використовую ще допоміжні очі, і дивлюся, що більше шрифт, гарно написано. Колись в мене ось така Євангелія була. Ви знаєте, я постійно і на роботі, де не йшов, де не їхав, постійно вона зі мною. І я не раз пригадую свого батька, який розповідав воєнні часи. І каже, мені прийшлось навідати одну церкву, а треба було йти через ліс. Був я там на служінні, коли закінчили служіння, повертався додому. А знаєте, в лісах тоді воєнні часи. Хто хочете і що хочете. І каже, йду, і тут раз вискакує з-за кущів німець і кричить: «Хальт! Стій! Хенде хох! Руки вверх!» Я, каже, підняв руки, а він з автоматом, смерть глянула в очі. А він підійшов і так раз всі кишені давай обшукувати. І таким ломаним партизанин. Але тут у мене, каже, була Біблія. І він раз побачив щось там тверде, раз витягнув і відкрив. Погляд його помінявся.
І каже, так подивився на мене і каже: "Евангелик, евангелик, ja, ja, gut, gut, nach Hause, nach Hause". Додому, додому. Я йшов і плакав. Каже, я притиснув Євангелію. Я дякував Богу, і вона ще на землі подарувала життя. Слава Богу, брати і сестри, носіть її, любіть її, читайте і виконуйте. Колись до мене одного разу зустріла одна жіночка, посадовець, і каже: "Я вас дуже прошу, за любі гроші продайте мені і купіть десь, ну, я хочу мати маленьку Євангелію". А кажу: "Для чого вам іменно маленька? Може, наоборот, краще велика. У мене вдома є така настольна з таким великим хрестом". Навіть один приїхав православний єпископ і каже: "Помоліться за мене, я захворів". А я кажу, зроблю так, як написано. Відкриваю післання Якова, там написано: якщо хто з вас хворіє, хай покличе кого? Пресвітерів церкви. Я так читаю, він каже: "Чекайте, де ви читали?" Я кажу: "Ось тут. Пресвітерів. Роз. Ні, наша, глянув, такий хрестисько здоровий. Що, кажу, нема написано, що попа кличте? Він просто в шоці був. Кажу: "Ну ти ж навчався. Що ти, кажу, читав? Ну то ж нема, що попа кличте. А де пресвітера?" То він колись писав отець такий-то, останнім часом то телефонує, а то писав листи, і вже пише пресвітер. Кажу: "Ну ти приспособився. Ну". Сестри, брати, любіть цю книгу, читайте. І ось ця жіночка, яка просила маленьку таку Євангелію, а я кажу: "Для чого?" А вона каже: "Слухайте, моя донька працює теж на посаді, і одного разу їхала автомобілем, попала в катастрофу, і я хочу, щоб завжди з нею була Євангелія". Каже: "Я вас зрозумів, ваше материнське добре серце, ви хочете, щоб Євангелія хранила? Так, так. Хочете, щоб хранила вашу доньку? Але послухайте, ви, кажу, розумна людина. Не дай Бог, ви захворіли, пішли до лікаря, лікар вас обстежив, проконсультував і каже: оце, пишу вам рецепт, ідете до аптеки, берете оці ліки і приймаєте 3 рази в день, ті так, ті так, ті так, ті є до, а то є після їжі. А ви, кажу, візьмете оцей рецепт, покладете аж біля серця і скажете: все, буду здорова, рецепт маю. А не будете робити, як там написано, допоможе чи ні. Вона засміялась, ні. Отак точно, якщо будете носити Євангелію геть біля серця, а не будете робити, читати, виконувати, як написано, не допоможе. Бо дехто думає, ото вже, кажу, хоч обкладіться Євангелією. То слухайте, якщо не будете робити, вам не допоможе це.
Сестри, брати, казав сам Ісус Христос, що робіть? Дослідіть Писання, дослідіть. Ви знаєте, до мене постійно телефонує, навіть і вчора декілька разів телефонувала старенька бабуся, 93 роки. Оце брати свідки, ми були там. В хорі співає, на гітарі грає. Тільки цього року вже оставила, бо, каже, зібралися ті старики, а вона там сама молодша, якщо рахувати з того боку від сотні. То вона там сама молодша, то каже, а то стільки літ співала, і каже, знаєш що, брате, я вже закінчила читати 280 раз Біблію. 93 роки, рівненько ходить, но брати можуть підтвердити. Рівненько ходить, без окулярів читає. І ще й на гітарі навіть грає. Є у вас хоч одна така бабуля 90? Скільки? 93. Так, як ти бабулі. Ну ця, мабуть, не поє. Так? Ця не співає, чуєте? А то співає в хорі. А? Пішком ходить, то слава Богу. А то подумайте, написано, і вона мені каже, знаєш що, брате, молоді, в інвалідних візочках сидять, хворі. А я, знаєш, каже, чому? Хожу. І навіть от ми приїхали, хвора, помолилися, це каже, слухай, брате, до вас приїду. 93 роки. Каже, геть нічого не болить, дякую Богу, бо є милість наді мною. І каже, бо написано, Слово Боже, це здоров'я для тіла. Сестри, брати, не хочете хворіти, не ходіть по аптеках. То читайте Боже Слово, будете здоровими. Амінь. А ну, хто кожен день читає, підніміть руку. Кожен. Тільки правду, не обманюйте кожен день. Якщо через день не піднімайте, сестри, брати, читайте. Так написано, дослідіть, будете благословенними. У мене часу багато немає, але я так коротенько ще хочу зупинитися. Свого часу Бог запитав Єремію, що ти бачиш? І він відповів, а Бог каже, ти правильно бачиш. Ви знаєте, є скільки сьогодні людей неправильно бачать. І ось один чоловік сидів і просив милостині, і почув шум на дорозі, і кричить. Навіть і тоді такі були люди байдужі, і як сьогодні їх є багато, немало, навіть в церквах, таких як у цьому бідоласі, кричить, а вони йому рота затикають. А ну замовкни, сліпець роззявив рота, мовчи.
Правда, сьогодні є такі в церквах теж? Ну що мовчите? Є чи ні? А ну хто такі? Піднімайте руку. Я знаю, що ви цього не зробите. Я знаю, що ви цього не зробите. Ну хватає їх сьогодні, чуєте? Їх сьогодні хватає, байдужих. Але він не замовк, він не обідився. Я пам'ятаю, не читаю, один там пастир в Узбекистані працює, каже, прийшла одна сестричка, магістр, плаче, обіділи. Каже, я на неї подивився, приведи себе в порядок. Що це таке? На тебе й плюнуть не можна. А на Христа плювали, а бачиш, тебе обідили. А ну, каже, приведи себе до порядку. Що це таке? Христу плювали, він не обіжався, а ти вже, бачиш, ти магістр, вже її обідили. І не дай Бог щось десь, слухайте, як я вам скажу, брати і сестри, може не разом якесь, образливе слово, бо навіть, знаєте, не звернули уваги так на вас, як потрібно, і ви вже, ох, скільки обіди, тож не так глянули. Правда, хватає цього чи ні? Хватає. В хаті не так сказали. Я думаю, що Господь сьогодні казав, скільки сварок, скільки ненависті, злоби. Хватає, а йому плюють, а він що робить? Молиться, прости їм. Навчи нас, Господі, так. Чуєте, я перший хотів би, щоб так Бог навчив, щоб нам так, брати і сестри. І ось кажуть, мовчи, але він не звернув уваги, ще сильніше кричить. І цей крик зупиняє Сина Божого. Каже, приведіть його. Привели, а він питає, що ти хочеш? Тож каже, це зайве питання, що ти не бачиш. Але питає, що ж ти хочеш? Бачити хочу, прозрі, віра твоя спасла тебе. Слава Богу, брати і сестри. Бачити хочу. Скажіть, ви хотіли б правильно бачити чи ні? Так. Слухайте, я читав. Ти кажеш, я багатий, розбагатів, все я маю, геть усе. Але не знаєш. Навіть є написано, якщо хто каже, що він щось знає, то він що? Ще нічого не знає. Як ти кажеш, що ти крепко добре бачиш, то ти, мабуть, ще нічого не бачиш. Кажуть, о, він ще нічого не бачив, ще молодий, ще він нічого не бачив. Часто ми чуємо таке, кажуть, о, ще він нічого не бачив. Навіть і нас старші кажуть, ще він нічого не бачив. А кажеш, і каже, раджу тобі купити в мене золото вогнем очищене. І глазною мазю помаж очі. Скажіть, сестри, брати, в якій аптеці в Києві, в столиці купляється ця мазь?
Що, що? Нема? Немає. Слухайте. Що ж то за мазь? Ви знаєте, я свого часу вивчав будову ока, як воно працює. І навіть в совєтські часи я копався багато в різній отакій літературі. Одного разу я шукав, ну що дають сльози для людини, що людина плаче. І ви знаєте, наукову статтю я знайшов під заголовком «Совєтські часи. Сльози зцілюють». Вчені проводили експеримент над крисами, причиняли рани, і ті криси, які плакали, рани їх швидко гоїлися, які не плакали, вони терпіли біль і тяжко мучилися. Вау! Ви знаєте, в наш час сьогодні не модно стало. Сьогодні таких, то я не назву церква, а цирки появилися. Пляски, траски, гопки, стопки і ще там, і що тільки. То не церква, чуєте? Там Бога немає. І кажуть, не модно плакати, що там плакати, все співають, я грішник бідний. Сестри, брати, Син Божий, написано, дні плоті своєї, з гіркими слізьми і голосінням приніс молитви і був почутий за своє благовіння. Раджу тобі, візьміть, як вам щось попало в око, що відбувається? Реакція моментом, і що починає око робити? Сльозить на що? Вимиває, очищає, чуєте, сльози омивають, очищають, і ми починаємо правильно бачити. Я вам скажу, сестри, брати, я люблю поплакати, помолитися. Це добре, тоді легко. Ви знаєте, я не завидую тим людям, а наоборот співчуваю, як хто не може плакати. Це біда. Навіть є написано, що при печалі лиця і серце робиться яке? Кращим. М'яким робиться, навіть і серце. Я не раз скажу, знаєте, мені тисячі прийшлось проповідувати на похоронах. Я кажу, це саме краще там проповідувати. Чому? А знаєте, розорана почва, м'яка. Візьміть, як сьогодні брат казав, посійте. Одного року я теж сіяв, пшеницю посіяв, думаю, що з неї буде? Тиждень лежить, другий, а земля суха, аж пилюка. Воно не може прорости. Так оце зерно, якщо там немає вологи, воно гине те зерно. Як важливо, я не раз скажу, навіть покаяння. Колись, я вам ще приведу приклад, колись я був в Закарпатті, в одного єпископа в хаті ми сиділи, І заходить хлопчик, відчиняються двері, такий хлопчик заходить. А батько каже: Андрюха, ти покаявся? Він опустив голову, ні, іди кайся. Пішов. Через хвилин 10 знову відчинились двері, а цей батько перериває нашу бесіду і знову питає: Андрій, ти покаявся? Ні, іди кайся. Пішов. Через хвилин 15 знову заходить. Знаєте, хто винуватий, голова похилена. А батько знов питає: ти покаявся? Каже, ні. А чому? Тату, я заходив у ванну, закривався, ставав на коліна, не можу покаятися. Заходив в кімнату, не можу покаятися. А чому? Тату, немає сліз. Візьми шланга, дай мені добре, будуть сльози, я покаюсь. Я сам слухаю, ну дитина така мала, ну що ж це за покаяння таке на сухо, отака форма, дай мені, каже, будуть сльози, я покаюся. Часто, брати і сестри, Бог так робить, щоб нам покаятися, то він часто знає, як нас. Чуєте, знає, як то нам де і по якому місці дати. І ми починаємо каятися, ми починаємо тоді плакати. Але, брати і сестри, лучше не чекати, щоб він нам давав. Чуєте? А краще що робити? Самому краще виправитися. Бог сьогодні требує, написано, Божа воля є що? Наше освячення. Бог хоче, щоб ми свято жили. Раджу, помаж очі глазною мазю, щоб тобі правильно бачити. Ми йдемо до молитви, брати і сестри. Я маю ще на цю тему багато що казати, але час дуже швидко втікає наше сьогодні. І друге служіння, хоч брат каже, як колись один браток таки відійшов до вічності, як піднялася молитва, каже, я вже хочу закінчити. Брат, допались до води, хай хлебчуть, каже. Хай п'ють. Брати і сестри, давайте будемо сьогодні пить, поки відкрите є це джерело. Навіть і в старості написано плодовитий сочні. Ми читаємо за багато старушок. Чуєте, одна старушка 84 роки, вдова, непросте й нелегке її життя. Але що вона робила? Чим займалася? На телефоні, ей, Ельо, Ганю, Маню, Ваню, і всіх обдзвонювала. Ні. Написано, постом не відходила від дому Божого. Сьогодні багато є таких старушок, Господі помилуй. І знаєте, всіх достануть, і такі без всякого зв'язку і без всякої зброї, стільки вони часто вбивають. Ну, я думаю, я не про ваших кажу, у ваші добрі. Я кажу про десь там у других. Тільки у вас всі тут старухи добрі. Чуєте? Всі добрі. Хай Бог поможе, щоб всі були добрі. Чуєте, і Бог того хоче, щоб ми були добрими.
Амінь, брати і сестри. Ми зараз будемо шукати. Сьогодні від самого початку нам нагадували, шукайте, поки можна знайти. Ми зараз ще йдемо до молитви, брати і сестри. Я знаю, скільки є сьогодні таких, які нуждаються і уздоровлені. Я кожний день, брати і сестри, бачу чудеса. Кожний день. Наш Бог живий. Ми не віримо якось мальованого, фарбованого. До мене приїхала одна жіночка із Чернігівської області і каже, слухайте, я прошу помолитися за мене. Каже, 2 роки тому я похоронила чоловіка, а минулого року сама вилізла з ями. І розповідає як. Каже, я в тяжкому стані була в лікарні, і в палаті одна віруюча стала мені свідкувати, дала Євангелію. І ви знаєте, як я стала читати, що я зрозуміла? І Бог явив милість наді мною, що я зрозуміла? Що оті його мальовані ті діди, що висять, і тії баби, що це гріх, то ідоли, що його треба виконати. А я, каже, колись їх купила, як ішла 30 років до вінчання, і з чоловіком то купила, і 30 років вони висять, ніхто їх не зачепив. І я думаю, я їх спалю. Ну, але скло не горить, думаю, зараз роздеру, скло витягну, викину, а того діда спалю. Як я, каже, здерла папір, мурашки пробили по тілу. 30 років висіли, ніхто не відкривав. Ви знаєте, що там написано? Хто купить оці образки такого року, такого місяця і такого числа, помре чоловік. Точно! Коси піднялись дибом. Боже, що я в хаті держала прокляття? І написано, а та жінка вилізе з ями такого року. Точно все. Я сьогодні всім людям кажу, що ви держите в хаті прокляття. Хто сьогодні продають їх? Я дивлюся, в нас на базарі оті чорні, які займаються з темними, самі темні з темним займаються і передають це всяке прокляття одне на одного. І сьогодні біди. І вона каже, я де не зустріну всім людям, кажу, слухайте, прокляття держите в хаті. Навіть цей православний єпископ приїхав і каже, я, навіть у мене є донька, але вона ще була малою, в школу ходила, я щось там в хліві робив, не бачив, хто там в хату прийшов, а вона прибігає, тату, до нас Дід Мороз прийшов. Кажу, доню, ну який ж Дід Мороз, то ж діди, вона не бачила там, знаєте, там з бородою, да ще в тому облаченні. Каже, Дід Мороз, кажу, ніякі Діди Морози не ходять. А вона тоді каже, а може то який п'яниця?
Іду я, хто ж такий, як тільки відчиняю двері в кімнату, а він побачив, слава Ісусу. Кажу, навіки слава. І каже, я приїхав, щоб ви з мене вигнали 7 бісів, і щоб Бог мене уздоровив і хрестив Духом Святим. Я навіть став сміятися, а звідки ти знаєш, що в тобі 7? Може, там легіон? Ну, то цікава була з ним бесіда, як я молився за нього. Брати і сестри, наш Господь живий. І що саме основне? Я його питаю, кажу, добре, ти 10 заповідей знаєш чи ні? Знаю. Ну, то ж православний єпископ. А ну, кажу, скажи, а що перша заповідь каже? Полюби Господа, і каже, полюби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, і не сотвори куміра. Кажу, дорогенький, дякую, що ти гарно процитував. І ось ти в храмі на яку стіну не глянеш, Бог висить. Скажи, це добре чи ні? А він мені каже, православ'я відступило від Бога. О, правильно. Ну то не маю коли про те розказувати, брати і сестри. Ви знаєте, чомусь Дух Святий поклав мені в серце помолитися за неспасенних. Скільки у вас є ваших діток, ваших синів, ваших дочок, ваших родичів неспасенних? В кого є, піднімайте руки. Бачите, брати і сестри, нам сьогодні треба кричати, молитись. Я пригадую, як у одного служителя син відступив, пастир церкви відступив, пішов від Бога. Коли він це побачив, він прийшов додому, сказав, жінко, не встану з колін, не буду не їсти, не пити, поки син не повернеться. Вона заплакала, каже, і я буду. Каже, попадали на коліна і стоять, не їсти, ніде нічого, а ще ж є там сини. І каже, стоять день і ніч, плачуть, моляться, другий день. І той син, який відступив, прийшов, бачить батько й мати, і не варено, і нічого, і стоять на колінах і плачуть за нього. Треті сутки стоять, і Дух Святий коснувся того сина, він прибіг, впав на коліна, покаявся, брати і сестри. Якби ми так стояли, як написано, багато може, по-русски написано, усилена, щира молитва праведного. Я знаю, помінялося все по-іншому. Хто з вас так хоч один молився? Підніміть на руку. Не вставав день і ніч, день і ніч сутки. І не другий, третій не вставали. Встаємо, брати і сестри, давайте на зараз молимося.